Вітаю на післяматчевій пресконференції першого туру Суперліги Дмарт. Поруч зі мною головний тренер збірної України U-15 Анастасія Котляренко та капітан команди Олександра Шкарупа. Олександра, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Як для першого разу я вважаю, що гра була непогана. Я як капітан старалася підтримувати дівчат, максимально все зробити для перемоги. Ну, від нас ніхто не чекає перемоги, але треба максимально набиратися досвіду, щоб потім було легше грати з нашими сверстниками.
Дякую вам. Анастасія Сергіївна, що думаєте про гру своїх підопічних сьогодні? Взагалі враження від сьогоднішньої гри?
Ну, перший взагалі матч, сильний чемпіонат Суперліги, професійної ліги. У нас молодші дівчатка 13-14 років. Ось, ну, все добре. Звісно, було хвилювання, були помилки, були технічні помилки. Ну, як для старту все добре. І у нас дуже сильний був суперник також. І, ну, ми готувалися, звісно, ми там намагалися розбирати, ми вивчали гравців. Ось, ну, було хвилювання, ми з ним справилися, і що радує, що по наростаючій ми там набирали ті очки, перша партія, друга, третя партія. Є позитивні моменти розіграші.
Взагалі, які очікування від сезону?
Ну, у нас свої цілі. Ми, як сказала Саша, готуємося до своїх змагань, до міжнародних. Наша задача тут награтися, здобувати ігрову практику.
Все, дякую вам, хай щастить.
Дякую.